Доброго вечора, мої дорогенькі! Як обіцяла, огляд нового каталогу на вересень місяць. Я його вже отримала. Зараз вже вечір, так світло мені не падає, ну буду намагатись так, щоб не сильно відсвічувало, буду вам розказувати, що тут і як. Ну, по-перше, це новинка. Новинка, новий аромат від компанії Ейвон. Дуже він так гарно представлений. Показую вам, що сюди входить. Дика вишня, нічна квітка Belle the Night і сандалове дерево. Ну, то, що я потерла сторінку, вишня мені аромат вишні дуже подобається. Відчувається солодкий, але приємний аромат. І зверніть увагу, це не парфумована вода, а парфюм. Це духи, це другі духи Ейвон. У нас є вже одні духи, і оце такі духи. Ось їх ціна. А оце, як ви купите парфюм, то отакий от у вас буде б'юті-бонус, мініатюрка з кремом для тіла. Ось такий от. Мені поки сподобався. Зараз отримую ще пробнички, розкажу вам тоді, як він на тілі. Так, поїхали далі. Оце, до речі, був перший парфюм. Також, бачите, був парфюм. Люди, хто спробував, дуже довольні і кажуть, що довго дуже тримається. А оце другий парфюм. Так, поїхали далі. Ціни на Фаревей. Бачите, які? Це все 50 мл. 50 мл. Далі. Це гелі для душу. Бачите? Тут за умови придбання. За умови придбання я тут дещо писала нашу знижечку. Тут маленька знижка. Чоловічі, жіночі. Отака ціна за умови придбання. Далі помадки пішли. От помадки, ціна майже не змінилась. Це наша ультра, це наша матова. Отака помадка. Далі пудри. Наші пудри. Це компакт пудра дорога і крем-пудра. І так, далі. Це кремчики Енью. До речі, це мій улюблений кремчик. Бачите, яка ціна? 269 гривнів. Не міняється, так, як і зараз. Оце мені, я тут відміточку собі поставила, це ціна на 100 мл парфюми. Це Little, от дивіться, які 499 оці і 599 оці. Отак. Ну, я собі поставила галочку, тому що приємна, приємна ціна і повна знижка представника. Це тоналочка суперстійка, це лаки для нігтів. Бачите, 109, дорожчають трошки. Суперстійка помада новинка. Це та, що була вже, теж дорожчає. Була 179, бачу. Так, підводочки.
Так, далі. Це для брів, я так, да, це підводки, підводки для брів, красочка. Так, далі. Це суперстійкий маскуючий, пудра, крем. Туш. Туш вона зараз є в каталозі в августі, в серпні місяці. Але що мені розказали? Бачите, які отакі вії у дівчинки? Це вони не просто злипшися, а це, як зараз виявляється модно, ефект мокрих вій. Так, як начебто ви вийшли з басейну і вії у вас склеїлись. Також, в общем, ця туш дає отакий ефект, щоб ви розуміли, що це за туш. Отак от. Далі, бачите, леді дорожчає майже на 20 гривнів, да? Блиск дорожчає. Оця помадка, да, бачите, оця мені дуже подобається. Я її взяла декілька штук на продаж. У мене є оця, вона дуже класнючка, така, ну прямо, ну, очень класнючка, красива помада, но ціни дорожчають. Так, пішли далі. Так, що тут у нас? Оце дорожче. Ну що, я зробила висновок, що ціни піднімаються трошки. Це трошки, бачите, дорожче. І тут, не знаю, в общем, і ці трошки піднімаються, була драма 189, бачите, і тут чуть-чуть росте ціна. Тобто ціни трошечки ростуть, ростуть. Так, на олівці, до речі, бачите, 109, а зараз 99. Тому, дівчатка, беріть все у цьому в каталозі, тому що ціни потрошечку, потрошечку повзуть уверх. Може, десь щось з знижкою, але дивіться, тут рум'яна начебто непогано, але тут знижка при умові, бачите, тому ціни такі. Так, далі ньюшка, ой, люкс, вибачте, бачите, які ціни. Так, далі. Палітра тінюшок, до речі, замовила оцю, зараз через декілька днів отримую, покажу, що вона з себе представляє. Так, що тут далі? Так, поїхали далі. Так, все дорожче, все потрошку. А оцей, ну, і цей бальзамчик і зараз мене щось в мене став користуватись попитом, він і зараз в такій ціні. Класний такий. Бачите, тут все-все потрошку піднімається в ціні. Оця помадка зараз дешевша, бачите, яка ціна. Так що, дівчатка, не зволікайте, беріть все в серпні місяці, поки що дешевше.
Дешевше. Зараз далі дійдемо, далі там все. Покажу вам дещо зараз. А, дивіться. Зараз можна дешевше взяти. Це сотка Attraction буде потім в вересні дорожче. Бачите, беріть зараз. Беріть зараз. І тут за умови придбання будь-яких двох. Бачите, яка ціна? 500 гривнів вже будете, якщо дві. І це 50 мл. А одна, дивіться, яка ціна. Так що беріть зараз, ще раз, ще раз, <laughs> вкотре вам нагадую, беріть зараз, запасайтесь. Тут також, бачите, яка ціна? Начебто приємна, але знижка буде всього 10%. Тому зараз вигідніше, бачите? Начебто теж приємно, но. Отут більш-менш я собі поставила галочки. Тут хоч і знижка буде маленька за умови придбання, але така непогана ціна. Непогана і отут. Бачите? Так. Далі інкандесанс дорогущий. Перли наші в наборі. Так, мініатюрка з шариком. Хо-хо-хо. Так, тут що? Ось такі ціни, бачите? Бачите, які ціни? Да. Так, отут я собі де галочки ставила, то мені то вигодно. Бачите, за умови придбання двох з цих сторінок. Зараз 309, а тут буде 259. Ну, трошки вигодніше. І тут трошки вигідніше. Бачите, яка ціна? Показую на що, яка ціна. Так. Далі, отут за умови, бачите? За умови. І кульковий за умови. І оце за умови. Так, ого, ого ціна. Ого ціна. Так. Далі пішли. І оце, то, що я показувала вам відео, зараз в мене є в хорошій ціні оці аромати. Кому треба, запитуйте. Це, до речі, також є. Так, тут дивіться, 139 спрейчики, трошки дешевшують, але все одне дорожче, чим були. Так, далі, бачите, які ціни? І це 30 мл. Охохошка, а це новинка. Новинка чоловічий аромат, імбір, кавова, да, олія і кедр. Такий чоловічий зимовий аромат, я б сказала. Так.
Оце зараз також вигодніше купити, там за умови двох в серпні по 259, а тут, бачите, 309 уже. Отут я тільки галочку собі поставила, що набір 369 гривнів. Ну, такого також теж не знаю. 309 один. Це тако треба подивитись. Оце вигодно. Тут за умови придбання двох ціна така. Тобто можна вибрати з цих сторіночок любі два аромати і отримати за 259 вигод. Зараз дорожче вони чуть-чуть трошки. Так, тут да, гелі 109. Це, ну і зараз така ж ціна на нього приблизно. Так, кремчики. Ну, тут така ціна приблизно, як і зараз. Ну, тут от непогана ціна. Тут, бачите, і зараз така ціна. 269. Тут. Тут за умови придбання. Тут десь щось трошки дешевше, може, але в основній масі ціни піднімаються. Піднімаються. Так що, дівчатка, у кого є потреба, за оце вигодна сторіночка, тут буде повна скидочка, умивалочки і міцелярочки. Так, отут у мене ці кремчики користуються попитом. Зараз я їх брала по 179, а тут будуть, бачите, 159. Я собі вже поставила галочку, що треба їх взяти про запас. Так, оця серія. Так, оцей скрабик, це новинка. Зараз також замовила по демо-програмі, отримаю, розкажу. Це скраб новинка для проблемної шкіри. От. Так, далі пішли. Так, пішла у нас серія для тіла Planet Spa. Planet Spa. Кремчики для тіла. Так, отут тут от непогано спрейчики з повною знижечкою, а отут за умови придбання. Бачите, ціна начебто непогана, але за умови придбання. Так. До речі, у мене люблять оцей крем. Я його брала трошки дешевше, ще є на продаж, якщо що, запитуйте. Так, отут, начебто непогано, але таки знову за умови. Бачите, вони не Як для лиця. Ці кулькові. Кулькові. Так, далі пішли. А, оце новинка. Також зараз получу по демо-програмі набор, розкажу вам, який він. Це супер зволоження, да, міндальним молочком, вітаміном Е. Такий набірчик для тіла і лиця. Так, кремчики для рук. Бери два, плати один за так, два так. Так, далі пішли. Тут така ж ситуація. Бери один за 149, два за 119. Це півлітрові гелі для душу. Це у нас півлітрові пінки, 2 по 119, а літрові 2 по 179. Так, спреї. Бачите, яка ціна? Один за 109, 2 по 84. Угу. Так, пішли далі. Це у нас так, така ж ситуація. Тут 1, 2. Це новинка. Не знаю, мені щось вона не дуже зайшла. Я потерла сторінку, може, вживу буде краще, але щось вона мені не моє. Так, дитяча серія. Вже 109, бачите, а зараз 99. Так що не зволікайте. Замовляйте зараз. Так, набір. Так, отут. При замові придбання шампуню або кондиціонеру, да? Дві штучки, я так розумію. Ну, така буде ціна. Тобто, а велика отака ціна. Так, далі сиворотки. Сиворотки. Спрейчики оці, масла. Так. Маски. Охо-хо, охо-хо, ціна на маски. Так. Ага, шампуньки. Тут акційна буде знижечка. Акційна знижечка. Так, далі пішли. Ну і тут розпродаж. Бачите, рожева Ів. Зараз 399, а буде 449. І там, і там буде маленька знижка, так що беріть її в серпні, хто хоче. До речі, в мене є дві штучки, кому треба, замовляйте. Пишіть, віддам по старій ціні. Рожева стрічка. Да? Так, далі пішли трішки біжутерії. Браслети, отаке кольє.
Так, тут шарфик, шарфики, сумочки. Ну, я останнім часом не дивлюся, тому що ціни щось так, ну, щось так окуляри тільки я брала. Окулярами довольна, задоволена. Тут така біжутерія, така кусача, кусачі ціни такі трошки. Так, отут я собі поставила галочку, тому що непоганий наборчик такий за умови. Так, далі отут новинка шарфик, бачите, такий міньоний. Такий колір, отака штучка колись була у нас уже. Сумочки. Далі, о, така піжамка мені сподобалась, не марка, така, що можна як домашній костюмчик використовувати. Не буде сильно видно, якщо ви там на кухні десь трошки замараєтесь. Так. Так, ну і оці для автомобіля ароматизатори. Ну і все, майже тут закінчуємо. Тут, я так розумію, часи, розумію, це такі будуть, да? Що це в нас таке? Ой, боже, що ж так відсвічує? Будильник, да? Розбудить. Розбудить схід сонця. Так. А, ще й можна кольори виставляти, дивіться. О. Так, і розпродаж внутрішній. Отакі ціни. Отакі ціни на розпродаж. Ну і все. І оця тушка. От такий от огляд. Так що робіть висновки. Я зробила висновок, що треба брати товар у серпні місяці, тому що у вересні щось мені так і не дуже багато чого я завернула сторіночок. Бачите, не так багато. Може буде якісь ще в фокусі щось і в розпродажу може буде, але ціни піднімаються. Так що робіть висновок, набирайте товар у серпні. Всім пока, спокійної ночі.